Вітаю, друзі! У цьому відео буде розпаковка ось такої посилки, яку прислав мені не просто мій підписник, а давній друг по Ютубу Олександр Васильович з чудового міста Вінниці. Дивіться, яка тільки коробка. У новій пошті у застосунку було там указано про відправлення, що ця посилка має розміри шістдесят на тридцять п'ять на двадцять вісім сантиметрів і вага п'ятнадцять кілограмів. Ну, що тут п'ятнадцять кілограмів є, то це, мабуть, і так, посилка важка. А розмір цієї посилки, я ось взяв рулетку. Коли я прийшов на нову пошту забирати, то я трошки підофігів. сімдесят і тут на сорок на сорок два. Ну, тут ось розмір цієї коробки вказаний. Це на тридцять кілограм навіть розрахована ця коробка. Трошки тут ось в такому стані. Ну, сподіваюсь, нічого не загубилось. Ну, доставка новою поштою по-різному <laughs> відбувається. Хто як із перевізників, тих, хто вантажників, як завантажують, доставляють. Ну, я сподіваюся, що там буде все ціле. Отже, зараз розпакуємо цю величезну посилку і покажу вам, що мені Саша прислав. Знаю точно, що тут є. Тут мають бути лампочки із цоколем пі сорок два, які мені потрібні у фари мого мототрактора. Коли я виклав в YouTube відео про переробку фар на своєму тракторці, то я сказав, що мені потрібні такі лампочки, але я не встиг їх іще замовити. Саша в коментарях написав, що в нього повинні бути такі лампочки, він пошукає в гаражі і може мені відправити. У нього був автомобіль раніше ВАЗ двадцять один нуль шість, там у фарах такі ж лампочки використовувались. Я погодився і думав, що він мені тільки одні лампочки надійшли, але тут ось така <laughs> посилка. Я не знаю, що він ще сюди поклав, мені самому дуже цікаво. Зараз будемо розпаковувати і дивитись. Так, отже, приступимо до розпакування. Так.
<laughs> Цікаво, що тут. Так, бачу якесь дзеркало. Ось таке дзеркало. Що тут? тридцять один нуль нуль один. А, тридцять сім нуль нуль один. Дзеркало. Так. Дзеркало є. Так, це що тут якісь лампочки. ейч один. Ну, це як в протитуманках використовуються. Так, це галогенові лампочки з протитуманок. Я не знаю, <laughs> де я буду їх використовувати. Ну, це Саша звільнив свій гараж, щоб мені в гаражі було більше такого всякого. Так, Осрам лампочки, також галогенові лампочки, а також це ейч один. Це, так, як тут відкрити? Ну, тут що синім мають світитись. Де я їх буду використовувати? Так, це також галогенові лампочки ейч чотири. Я, до речі, планував на свій трактор встановити галогенові лампочки. Але під галогенові лампочки там відповідна оптика треба. Якщо я вставлю в свої рідні фари свого мототрактора, то ну, просто вони не будуть працювати як слід. Будуть сліпити, там, якщо вночі буду їхати і зустрічний якийсь транспорт буде йти. Ну, одна лампочка така і ось така. Я від цієї ідеї відмовився і вирішив застосувати, ну, звичайні лампочки розжарювання. Так. Що тут далі? Ой-ой-ой, це, мабуть, лампочки тут. Ті, що... Ого, скільки тут лампочок. Ось саме лампочка із таким цоколем. Так, це на один контакт. Це я можу використати на ліхтар, ну, на задній ліхтар.
Так, це ось на два контакти. Так, трошки тут скло болтається. Термоклеєм чи суперклеєм можна. А, тут одна спіраль і спалена. Так, о. Це ось і ціла лампочка. Так, який тут номінал? А, двадцять чотири вольта. Ця мені не підійде. Так, ну, ось стільки лампочок. Якісь точно використаю. Так. Що тут? Так, це що? <laughs> Світильник якийсь. Під лампочку, мабуть, на дванадцять вольт. Якийсь світильник. Так, це ось патрончик, кріплення. Це, мабуть, підсвітка якогось номерного знаку. На, на причіп там можна використати. Ну, Саша мені пів гаража свого мені <laughs> відправив. А, ну, це ось показчики поворотів, такі, як я використовував. Абсолютно цілий, ну, як новий цей корпус. Так, це, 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 це корпус, це, мабуть, від цього всього. Це десь на причепі, мабуть, використовувався. Я не знаю навіть, як це. Ну, по розміру ось отак підходить. Що тут пишуть? Сделано в С С С Р. Так. Так, що тут іще? О, якийсь показчик палива. Так. Температура. Показчик температури. Все під підсвітку. Так, ось в зборі фара, мабуть, від Жигулів вже шістки, але тут під ейч чотири, під лампочку.
Це ось під таку, під таку лампочку. Так, ага. Так, це ось у мене на тракторі такі стопи-повороти стоять. Як зламається, ось буде для заміни. Так, ще якийсь показчик. Так, кілограм сил на сантиметр квадратний. Тиск, показчик тиску до шести атмосфер. Можна на мототракторі використати як показчик, але це не механічне, а електронне. Так я розумію. Так. І ще якийсь показчик. Амперметр. Амперметр. Так. Ліхтар задній. Колись такі використовувались на радянській техніці, ну, на автомобілях вантажних. Так, ну це з причепа. Ого, скільки... Ну, де я буду використовувати це все? Я не знаю. О, пане Олександре. Презент, вінницький презент. Ферум, Ферум три. Некислотний перетворювач іржі. Саша в одному з відео оброблював метал цим препаратом. Він казав, що дуже відомі всім, а я кажу, а, а я й не знав про такі. Він каже, як? Це ж наш вінницький якісний такий гарний перетворювач. Я ніколи не зустрічав ні в продажі у нас у магазинах е, такі, і користувався іншими, ну, кислотними. Там, де на основі ортофосфорної кислоти. А тут не кислотний. Дуже дякую, Саша. Нічого собі. І перетворювач. Так, ну так, друга фара. Так, так що мені тепер під галогенові лампочки <laughs> перероблювати знову фари? Так. Ще один. Так. І ще якийсь датчик. Датчик температури. Показчик температури.
Ого, скільки показчиків. Так, якась кнопочка. Це можна... Ну, в мене є кнопочка, я хочу зробити на тракторі, ну, для стартера. То я придбав собі вже таку кнопочку. Можна ось таку використати. <laughs> Кнопочка. І ще якісь. Так, що це? Температура. Показчик температури. Так. Так. І такі стекельця на показчики поворотів. Ось різні. Так, і з цим розібрались. Так, о, нічого собі. Пане Олександре, як ви дізнались, що мені потрібен набалдажник? Якраз я хотів виготовляти саморобний. Я потім в одному із відео розповім, де він мені потрібен. Я хотів робити саморобний. А тут набалдажник. Ого, чого тільки нема в цій посилці. Так, о, ще тут щось є. Так, а це я навіть не знаю, що це таке. А, вимикач маси. Йо-майо. Це вимикач маси. М-м. Так. І ще, ще один показчик рівня палива. Да що це тут за безкрайня коробка? Бездонна. Так, що? Ще тут кнопка. Так, це... А, тут пружинка випала. Пружинка випала, на скільки ампер? На який струм? На, на двадцять ампер. Ну, це кнопочки без фіксації. Щось запускати тільки. Так, ще одна кнопочка. Так, і тут І тут залишилась ще одна річ. Так, по автомобільних запчастинах все. Давайте зараз трошки я переналаштую камеру і покажу ще, що тут залишилось. І остання річ з посилки від пана Олександра – це ось такий двигун потужністю один і один кіловат. Вірніше, це не просто електродвигун, це насос від його насосної станції. Зараз цей електродвигун не у повному робочому стані. Тут пускова обмотка згоріла, ну але робоча справна. Саша мені хотів дуже вислати тракторний компресор, щоб я свій переробив, ну, щоб компресор мій став більш потужніший. Але це велика головна біль <laughs> займатися цим усім. Я зараз не хочу цього перероблювати. Мені вистачає, в принципі, і того мого компресора від двох моторчиків від холодильників. То я в коментарях, коли він знімав про це відео, заміну насоса у своїй насосній станції, то я сказав, що якщо вам цей насос не потрібен, будете його кудись викидати, то краще мені відправте, я йому застосування знайду. А компресора <laughs> не висилайте, будь ласка, тому що це тільки голова буде боліти від цього. І Саша мені вислав цей прямо у зборі цей насос. Але мені потрібен тільки електродвигун. Він однофазний, асинхронний. Йому застосування я знайду. Про це буде якось в якомусь із відео. Так що ось скільки всього пан Олександр надіслав мені. Звичайно, щось я використаю, <laughs> щось не використаю, буде лежати, наприклад. Ну, це, мабуть, куму віддам, у нього наче такі ж на тому, на причепі, наче такі використовуються ці. Бо я, ну, у мене застосування ніде не буде <laughs> такому. Показчики можна застосувати, у мене на тракторі багато яких є, то як вийде якийсь із ладу, то можна буде замінити. Велика подяка вам, пане Олександре, за цей весь надісланий презент. Я би навіть сказав, величезна подяка, стільки всього ви мені надіслали.
Друзі, у пана Олександра є свій ютуб канал, який називається «Васильовича Пригоди», який я вам дуже рекомендую. Посилання на його канал я залишу в описі під цим відео. Переходьте, підписуйтесь. У нього дуже багато цікавих відео, де він щось ремонтує, майструє, щось смачненьке готує на своєму е, саморобному мангалі, паровозі. Ну і та інші такі життєві відео, які вам, упевнений, сподобаються. У цей нелегкий час нам потрібно підтримувати друг друга, підтримувати українських блогерів, не жаліти вподобайок своїх, розвивати український Ютуб. До речі, пан Олександр на Сході боронив нашу неньку Україну від клятих орків. У нього був позивний блогер, за що йому ще одна велика вдячність, також всім захисникам, що боронять нашу країну. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення. Дещо розібрав цей насос, адже мені потрібен тільки електродвигун, а оця частина, де крильчатка, сам насос мені не потрібен. І що я виявив? Що цей моторчик абсолютно справний. А в чому була проблема, що не запускався цей двигун? У тому, що отут усе розкрутилось, ну і з валу гайка відкрутилась, і крильчатку тут сюди у корпус притиснуло. Вона тут наче як на звуження йде. Крильчатка затиснена, вона тут не провертається. Від того насос і не запускався. А двигун, Саша, ви помилялись, пускова обмотка тут справна. Ось я підключаю в розетку. І моторчик чудово запускається. Тож, як вам треба цей двигун, то я можу його вам назад відправити. Так що ось такі справи. Я думав, що тільки тут робоча обмотка справна, мені б і цього вистачило. А виявилося, що цей двигун повністю робочий.